Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні ми продовжуємо серію відео «Грокаємо алгоритми». Уявіть собі ситуацію. У вас є телефонний довідник на один мільйон номерів. Як швидко знайти один конкретний номер? Сидіти і переглядати від початку до кінця? Чи, можливо, є кращий спосіб? Сьогодні ми порівняємо два підходи. Лінійний пошук, коли ми йдемо по кожному елементу підряд, та бінарний пошук, коли ми кожного разу розрізаємо список або масив наших значень навпіл. Уявіть, що ви гортаєте довідник сторінка за сторінкою. Якщо ваш номер на початку, вам пощастило. Але якщо він у самому кінці, то доведеться переглянути всі мільйон рядків. В найгіршому випадку це мільйон кроків. А тепер уявіть інший сценарій. Ви відкриваєте довідник посередині. Ваш номер більший чи менший за середній? Відкидаєте вже половину. І потім ділите навпіл. Крок за кроком ви скорочуєте пошук в геометричній прогресії. Для мільйону елементів потрібно всього двадцять кроків, щоб знайти потрібний номер. двадцять проти мільйона. Відчуваєте різницю? Розглянемо, як можна реалізувати дані алгоритми мовою Python. Лінійний пошук виглядатиме ось таким чином. Тобто ви кожного разу перебираєте поелементно і порівнюєте кожний елемент з тим, який ви шукаєте. В бінарному пошуку алгоритм виглядає наступним чином. Кожного разу ви знаходите середину, цілочисельне ділення навпіл здійснюєте, і потім дивитесь, де елемент, який ви шукаєте. В лівій частині чи в правій частині. І так кожного разу, поки ви не знайдете шуканий елемент, якщо такий є. Але якщо ви не знаходите елемент, що в лінійному, що в бінарному пошуку, ви повертаєте мінус один. Як же це все виглядає? Ось наші функції для лінійного пошуку і для бінарного пошуку. Пробуємо їх доєднати в іншому файлі.
В даному випадку спробуємо потестити на ста мільйонах елементів. Це цільовий елемент, який можемо знайти, а можемо і не знайти, той, який будемо шукати. Далі підготовчий етап ми створюємо за допомогою конструкції List Comprehension список цілочисельних значень рандомним чином. Далі його впорядковуємо. І після того завантажуємо лінійний пошук і бінарний пошук. Давайте спробуємо це зробити. Чекаємо, поки йде виконання. Побудували наш список цілочисельних значень. Бачимо, що лінійний пошук здійснювався практично сім секунд, бінарний близько нуля. Там дуже мале значення насправді. Маю челендж для вас. Реалізуйте рекурсивний binary search у Python. Надішліть код в коментарі та отримайте рев'ю свого коду. Тепер питання до вас. А який алгоритм використовували б ви в реальному житті? Напишіть про це в коментарях. Але є нюанс. Бінарний пошук працює тільки якщо довідник впорядкований. А що буде, якщо дані хаотичні? Чи можна їх швидко впорядкувати? Це тема нашої наступної серії сортування від бульбашкового алгоритму до алгоритму швидкого сортування. Якщо дане відео було корисне, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал I T Education Hub і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити продовження серіалу «Грокаємо алгоритми». Дякую за увагу! До зустрічі в новій серії!